Ну що, друге відео по джогу. Е, перше було відео, там купив я його, ну, майже в такому стані, там клюв ще розбитий. Гляньте попереднє відео за сто п'ятдесят доларів. Сьогодні доробив кросача, вибрав трохи час і відмив його, відмив, поставив новий А К Б і в день замовив деталі. Я замовив деталі, блін, знайшов людину, оцей от підклювник за триста три гривні, чи що там, е, подгазетник цей, але має там тріщини чуть-чуть ці, ну, не дві двісті, як новий коштує, плюс доставка. І в, в одному місці заказав клюв, коротше, на чотири двісті п'ятдесят, тому що тут потрібно ще лижі і радіатор, пластик, що під радіатор, на радіатор пластик, крильчатка. Е, і там, коротше, назбиралось, що ще по ньому голову я по цим не заказував, що ще була якась там позиція, одна така, можливо, по цим. І поставив акумулятор. Посилка їде, ну скільки вона десь буде, чотири з половиною. Будемо плюсувати, я буду записувати в цей. Поставив акумулятор, четверка сюди лізе, добре, що мав. Повідмивав ось так ось його тут, він досить непогано так виглядає. І коли я підключив, от не підключив з кнопки, коли я пороздупляв, що там було, то, то в принципі викинув це <clears throat> поки... А, замок, йолки-палки, замок, замок, так, замок з двома ключами новий. Людина зробила мені двісті гривень скидку, коротше, за сімсот гривень, за дев'ятсот з чимось, там дев'ятсот п'ятдесят я кажу трішки на паузі, тому що думаю, що він буде стантовим рулем. Я знаю, на яких тайванських варіаторах ця хрень їде, що на малосівських реально. Там ресурс не буде, звісно, як на малосівських, але він буде тулити. І вона буде цікава. Я давно хотів таке зробити. <coughs> Аморт більший колеса є. Ну, коротше, придумається щось для цього, але не факт, бо тому що тут, якщо з спідометром біда, то точно буде стантовий. Якщо з спідометром не біда, то, можливо, доукомплектується. Про це ще рано говорити. Коротше, коли я це підключив, ну і замок я заказав також уже, тому і так і це. Коли я підключив, заробив бензонасосик. Заробив. Закачав. Пробитий глушитель. Але він працює. І я довольний як... А чому б не був довольний, да? А двигун не димить.
Він зараз не буде розгазовуватись, тому що немає філь... немає опору з боку фільтра. То я зараз якби рукою поклав. А ну-ка давайте ось так от. Моторчик працює добре. Походу був добрий джок, просто пацив бідичку і почали вже колхозити. Бляха. Ну, слідуще відео. Я, звісно, не хочу його довго, тому що там з радіатором, з цим усім, хто не бачив, тут посміхаючий такий е, радіатор. І треба, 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 треба передивитись. Треба передивитись і зазори, клапань. Ну, коротше, по, по, по цим таким. Тому що, щоб не наробити біди, бо буває різне. Ну, вже, вже прикольно. Слідуще відео буде, коли, коли приїде посилка. Поки приїде посилка, сьогодні, по-моєму, вислали, або завтра сказали, що до обіду. Поки приїде посилка, є що робити. Я дивлюся, що заднє колесо викидати, ну, шкода, задній кальош піде напередок, це вже недопустимо взагалі, а назад піде там таке щось більш-менш з дорожнім протектором, зате нове. І, і це, буду дивитись вже туди, можливо, перешпаклюю, уже щоб було і у відео, що показати, крім посилки. Ну, слава Богу.